Привіт! Мене звати Юлія Волконська, це канал Волконська, і я рада вас бачити в сьогоднішньому відео, тому що воно пройде в форматі влог. Дуже рідко бувають такі відео на моєму каналі, але сьогодні хочу з вами поговорити на таку дуже легку тему щодо житла в Італії, життя в Італії, документів в Італії і взагалі мого переїзду в цю країну. Тому вирішила робити в форматі влогу. Ми з вами сьогодні гуляємо. Я зрозуміла, що я залежна від сонця людина, і до нашої теми. А в мене деякі друзі поїхали з Італії, тому що сказали, що складно з документами, складно взагалі тут якось влаштуватись без мови і так далі. І вони поїхали в більш холодні країни туди, на північ, південь, північ, <laughs> північ. А я розумію, що просто 2 дні в нас була дуже пасмурна така погода в моєму містечку, дуже так дощило, темно, і мені не хотілося робити взагалі нічого. Сьогодні в нас сонечко, неймовірний день, тепло, дуже гарна погода. І мені хочеться знімати, мені хочеться жити, мені хочеться щось робити, мені хочеться щось створювати, працювати, жити. І я розумію, що навіть якщо в інших країнах якісніше все, <laughs> ніж в Італії, я для себе все одно обираю цю країну. І про це сьогодні поговоримо. Частина нашого влогу буде присвячена тому, про що хвилюється кожен українець зараз в Італії. А, на жаль, Італія вирішила, що вони досить розвинута країна в плані документів, бюрократії, швидкості. І вирішила надавати документи лише до 4 березня 2023 року, на відміну від інших держав. І навіть тим людям, які приїжджали вже восени, наприклад, як я, мені видали документи саме до 4 березня. І важливий момент, що всі ці документи до 4 березня люди чекали півроку, рік і більше. Тобто, ну, рік року не було, півроку і більше, тобто дуже довго. І поки в тебе немає цих документів, в тебе дуже мало прав насправді. Тобто ти можеш працювати, ти можеш, наприклад, отримувати якусь страхову медичну допомогу, ти можеш влаштуватися у школу, але при цьому там ти не можеш виїхати в іншу країну. Навіть якщо ти подорожуєш по Італії, в тебе завжди повинні бути додаткові документи і можливість пояснити, чому в тебе немає ось цього пластикової карточки.
І це завдає певних перешкод і проблем, і в тому числі ти не можеш виїхати в Україну, тому що не факт, що тебе впустять назад, якщо в тебе немає ось цієї пластикової карточки. І люди чекали там з березня місяця по, не знаю, по грудень, бо зі мною разом отримували пермесо люди, які подавалися ще в березні, чекали на це пермесо, яке в результаті було дійсно лише до березня. Приїхали з вами в Портофіно, але тут такий сильний вітер, що мені здається, мене взагалі не чутно. А я вам вже казала, я забула мікрофон, тому надія на мої навушники. Тож, всі українці, які приїхали в Італію сьогодні, залишились без документів. Я зараз записую це відео 2 березня. 4 березня в нас усіх закінчуються документи. І італійська держава, <laughs> італійське управління, не знаю, як це сказати, вони тільки 23 чи 22 лютого згадали, що в них дуже багато українців, які залишаються без документів, і треба щось робити з цим. Почали вирішувати, що ж робити. Ну, і точніше, я не думаю, що вони прям тільки зараз згадали, але їм дуже складно прийняти рішення, вони не знають, що робити, тому що автоматично продовжувати всі документи це не є логічним, тому що дуже багато українців поїхали назад додому, і тоді не буде зрозуміло, скільки дійсно українців зараз знаходиться на території Італії. І автоматичне продовження, воно також має свої недоліки, тому що в тебе ось цей пластик, він все одно до 4-го, і тобі буде потрібно носити з собою якісь певні документи для того, щоб підтверджувати, що в тебе є автоматичне продовження цих документів. А другий варіант – це все ж таки <laughs> запросити нас продовжувати ці документи, і, відповідно, всі, хто зараз знаходиться в Італії, вони зможуть прийти в префектуру, отримати якісь документи, податися на продовження свого пермесу, і ось цей документ буде, відповідно, робитися певний час. Для місцевих, італійців це робиться десь 30 днів. Але ми ж вами розуміємо швидкість Італії, <laughs> італійців і те, що буде дуже багато заявок українців, яке було на початку війни, це може зіграти з нами не дуже добре. Це для нас буде складно. Тобто знову потрібно буде чекати досить довго документи.
І зараз, 2 березня, ми розуміємо, що через 2 дні це буде субота, і ми просто нелегально знаходимося в Італії. І, наче легально, тобто нас звідси, звісно, не просять поїхати, але все одно знаходитись без документів і без можливості виїжджати в інші страни, це не дуже зручно. Тому цей влог буде просто інформаційним, я вам буду давати якісь факти про італійське життя, а рішення приймати вже вам. Якщо у вас немає принципової позиції, як була у мене, що я саме хочу залишитися в Італії, то я б рекомендувала придивитися в інші країни. Ну що, далі поговоримо з вами про допомогу, житло в Італії і як тут все влаштовано. А коли наші співвітчизники, коли українці приїжджали до Італії на початку повномасштабної війни, вони мали змогу податися на певну допомогу 300 євро на місяць. 3 місяці виплачувались по 300 євро, тобто 900 євро отримувала кожна людина, незалежно, наскільки мені відомо, дитина чи дорослий. Вони отримували по 300 євро на місяць. Там також були певні складнощі з цими 900 євро, тому що треба було отримувати десь на пошті, не всі розуміли, що від них хочуть, як їх отримувати, затримки були, отримували одразу за декілька місяців, і це також було не дуже просто. Ну, коротше, було все, що стосується документів в Італії, це певні будуть для вас проблеми, і вам треба це розуміти. Всі люди, які приїхали після 30 вересня, як я, наприклад, ми вже не отримували можливості отримати цю допомогу в 300 євро. Але у січні Міністерство Італії подовжило можливість отримувати знову цю допомогу. І, відповідно, зараз ви можете знову податися на ці 300 євро. Я залишу посилання в описі цього відео. І знову отримати допомогу в 900 євро. Навіть якщо ви вже її отримували раніше, або якщо ви приїхали після 30 вересня і тепер потребуєте допомогу. Але ця допомога поширюється тільки на тих людей, які не отримують інакшої допомоги від держави. Тобто, якщо ви приїхали сюди до своїх родичів, якщо ви самостійно знімаєте житло, якщо ви не звертаєтесь за допомогою до держави щодо продуктів та іншого, тобто ви самі себе забезпечуєте, для вас вся допомога якби працює. Але якщо ви, як я, наприклад, звернулася в префектуру, тобто в Я не знаю, це який орган, <laughs> як поліція. Я звернулася як мерія, не знаю, до префектури і сказала, що мені нема де жити і мені потрібна допомога. Відповідно, держава мені знайшла житло, і держава мені знайшла, пробачте, вітер такий, що мене <laughs> хитає. Держава мені знайшла житло, і держава зараз мені допомагає грошима і їжею. Відповідно, я не маю права подаватися на отримання 300 євро на місяць, але, ну, там, для мене воно перекриває один одного, тому що я розумію, що, ну, тобто, грошима мені допомагають не настільки значно, як там 300 євро, але в мене є житло від держави, дуже якісне і класне. В мене є підтримка волонтерів, які допомагають мені з питаннями здоров'я та будь-якими питаннями, які мені потрібні, але я не маю мови для того, щоб їх вирішити. І в мене є 35 євро на тиждень, які ми витрачаємо на продукти в одному магазині. Тобто ми повинні їздити в один магазин, всі разом ми витрачаємо 35 євро. Якщо порахувати, що я тут живу вже там 4 місяці в цій структурі, то тоді ми розуміємо, що загалом мені вигідніше було звернутися до держави, ніж отримувати ось цю допомогу в 300 євро. Чому? Тому що в мене нікого тут нема. Мене б ніхто не прихистив і не допоміг мені знайти житло. Можна було б знайти кімнату, яка також коштує 300 євро, але мені треба десь її знайти, якісну кімнату в нормальному районі, з нормальними сусідами. І це також певні складнощі. Хоча на початку, коли мені довго шукали житло, я вже майже оплачувала <laughs> кімнату, але мені пощастило, що мені знайшли житло. Тому якщо там я не прив'язана до міста, я можу працювати в будь-якому взагалі, я не знаю, чутно мене не чутно. Ну, влог, він, знаєте, на той влог. Я можу працювати будь-де, тому мені було не принципово залишатися в Генуї, і мені пощастило з локацією, в якій знаходиться житло, яке мені дала держава. Але дуже багато людей живуть десь в горах, в них не дуже гарні умови, взагалі у деяких жахливі умови, жахливі сусіди, дуже складні правила, тому тут як вам пощастить, але знову ж таки варто спробувати, це допомога, це безкоштовне житло, і ми розуміємо, що ніяких тут претензій не може бути, якщо тебе щось не влаштовує, іди і неси відповідальність за себе сам, переїжджай до іншої країни, не знаю, роби, що хочеш. Враховуючи те, що я вам вже сказала, що держава мені надає 35 євро на тиждень на продукти, наступне логічне питання – Чого такий сильний вітер? Вистачає мені цих грошей. Насправді, я вже рік не була в Україні, тому мені складно сказати, які ціни зараз в Україні, але те, що ми там спілкуємося з рідними та друзями з України про ціни, вони кажуть, що майже такі самі на продукти, плюс-мінус такі самі. Тобто вам треба просто зрозуміти, які продукти ви їсте, і, відповідно, чи вистачає вам в Україні 35 євро на продукти. Якщо так, то це не проблема. Але я не впевнена, що такі умови в кожній організації, тому на це також треба звертати увагу. Це саме умови того місця, де розміщуюсь я. Можливо, в інших організаціях якісь інші правила. Наприклад, є організації, які годують переселенців, і, відповідно, вони не дають грошей на продукти, вони самі їх закупають. Є повар, який готує і годують певною їжею українців. Тобто продукти не закупаються. В нас продукти закупаються, що для мене перевага і дуже приємний бонус, тому що ви знаєте, що я не їм м'ясо, і мені було б складно взагалі, я не їм дуже багато такої їжі, яку їдять звичайні люди, тому мені дуже приємно, що я можу купляти собі ті продукти, які їм я сама. І на ці 35 євро на тиждень загалом я можу купити собі навіть там лосось, а я можу купити собі якийсь тунець і ще багато всього, якісь овочі, пасту, не знаю, молоко, масло. Я просто так розраховую, щоб в мене, ну, наприклад, якщо я купляю масло на цьому тижні, на наступному тижні я купляю щось інше. Ну, тобто я просто дивлюся, щоб якщо щось значне в моїй корзині таке дороге є, то тоді мені треба організуватися та спланувати цю покупку таким чином, щоб я там кожної неділі могла купляти щось дороге, наприклад. Загалом мені цих грошей вистачає, я можу щось ще докупляю на 5-10 євро, просто того, що хочеться мені. Продовжуючи тему з житлом, як взагалі в Італії обставини з цим? Насправді складно, тому що ти можеш орендувати житло самостійно, ну, там, квартиру, наприклад, тільки якщо в тебе є робочий контракт. І ти повинен з цим робочим контрактом прийти, ще не 100%, що якщо в тебе буде робочий контракт, тебе приймуть в тебе документи і захочуть, щоб ти знімав їхнє житло. Тобі треба, звичайно, залишити одну або чи дві місячні оплати за депозит за цю квартиру.
І більшість квартир здаються без меблів. Тобто, окрім того, що тобі потрібно заплатити за саму квартиру, тобі ще треба буде якось забезпечити себе меблями, що також не дуже легко. По-друге, ну, насправді ось з квартирою це головне. Якщо ви орендуєте квартиру на Airbnb, то, звичайно, з цим немає ніяких проблем. Але ми розуміємо, що це набагато дорожче. Тут ще є варіант, щоб за тебе хтось поручився, і ти тоді можеш зняти квартиру, але він дуже складний, там майже, ну, до 20 людей, до 20 італійців повинні за тебе поручитися, щоб тобі дали дозвіл на те, щоб знімати цю квартиру. Тому краще за все або шукати тут українців, у яких є своє житло, і вони здають свої квартири або кімнати, і тоді це зробити набагато легше, вони здають без такого пакету документів. Або що? <laughs> Або просити допомоги в держави, і щоб вам надавали житло, або знаходити якихось друзів, знайомих італійців, які можуть вам здавати своє житло без документів. Коротше, не просто тут зняти житло, якщо ви не берете допомогу від держави. Ну і поговоримо з вами про роботу в Італії, тому що в мене також вже є певний досвід роботи. І тут підіймемо питання італійської мови, <laughs> тому що багато країн європейських, вони зацікавлені в тому, щоб адаптувати українців до реалій. Вони пропонують якісь роботи, де не потрібна мова, де ти можеш навчитися мові, де тобі, ну, допомагають адаптуватися. Ось це найголовніше. Тобто державі не вигідно, щоб ти довго сидів на шиї у держави і користувався допомогою. Вигідно, щоб ти знайшов собі роботу і забезпечував себе самостійно і був корисним для цієї держави. Але якщо ми говоримо з вами про Італію, тут знайти роботу без мови дуже складно. Тобто настільки складно, скажімо так, майже неможливо. Особливо, якщо ви хочете працювати в якійсь цікавій сфері. Тобто ви не зацікавлені знайти роботу прибиральницею або в супермаркеті розставляти продукти. Я не кажу, що це там якась не така робота, вона також має місто бути, і дуже багато українців працюють на таких роботах без знання італійської мови, але знову ж таки ми розуміємо, що конкуренція на такі вакансії, вона дуже висока. Тому знайти роботу там також складно. Там цілий лист очікування на ці вакансії. Відповідно, Ми бачимо, що якщо ви претендуєте на якусь цікавішу роботу, ви повинні знати мову. Це головне тут правило. Мене не хочуть брати без мови навіть на монтаж і зйомку відео, тому що мені потрібно буде отримати якесь технічне завдання від команди, яка не знає англійської, тому що мені треба буде затвердити це відео з командою, яка не знає англійської, і це все впирається в мову. Не дивлячись на те, що я дуже комунікабельна, відкрита, і в мене багато навичок, і в мене класне резюме, я знайшла декілька проєктів, які були зацікавлені зі мною працювати, але в результаті ми зупинилися саме через мову, і мені всі сказали: іди вчи мову, тоді приходь. При тому, що в мене є гарна англійська. І я живу в туристичному регіоні, де англійська, на жаль, російська, дуже важливі мови для цього регіону, але все одно мені знайти роботу важко. Я вже не кажу про тих людей, в яких немає ніяких навичок, немає англійської, взагалі складно з якимись софт-скілами і комунікативними навичками. Тому з роботою в Італії складно. Вам навіть якщо ви на фрілансі, тут буде складно. Тобто офіційно я дивилася можливість офіційно зареєструвати або як компанію, або як фрілансера себе тут, щоб я навіть могла платити налоги, але щоб це було офіційно, і тоді, щоб я могла отримати якісь документи в цій країні. Тобто, на що мені зараз робота вже не стільки з точки зору там забезпечення себе і грошей, хоча, звісно, чек тут серед італійських бізнесів він набагато вищий, ніж зараз, коли я працюю з українським ринком. Але тим не менш, в мене є проекти, в мене є робота, в мене все добре з грошима. Але в мене було питання з документами. Тобто, якщо я маю офіційну роботу, в такому випадку я можу тут залишитися не тільки за документами біженця українського, а й за документами роботи, робочим контрактом. І це мене страхує і дає мені певну безпеку, тому що я тоді не знаходжуся як невідомо хто 2 березня без документів. А в мене є робочий контракт, який мені дозволяє продовжувати свої документи і бути офіційно в цій країні. Причому моя організація і взагалі префектура, вони навіть зацікавлені в тому, щоб ви працювали, вас не забирають там житло або не забирають гроші, які вам дають, допомогу, яку вам дають. Головне, щоб ви десь працювали і також адаптувалися. Але я не можу сказати, що держава і люди дуже зацікавлені в тому, щоб тобі допомагати. Можливо, якщо ви їдете в якісь великі міста по типу Риму, Мілану, Флоренції, Туріну, тоді знайти роботу вам буде легше, тому що там є міжнародні компанії, в яких, можливо, ви зможете знайти роботу Англійською мовою. Для мене зараз пріоритетно знаходитись в тому місці, де я знаходжуся. Мені тут дуже подобається. Принаймні на літній сезон я б дуже хотіла, щоб в мене ще була можливість тут залишитися. А вже з осені я буду думати про те, щоб, якщо я до цього часу не знайду ніяку тут офіційну роботу, я, скоріше за все, буду думати про те, щоб переїжджати до якогось більшого міста. В мене вже буде краща італійська, і знаходити класну роботу в великому місті. Ось такі в мене висновки щодо <laughs> італійського проживання по різних сферах. Я розповіла вам про документи, розповіла вам про роботу, розповіла про їжу, розповіла про допомогу, яку ви можете тут отримати. Чи їхати в Італію, чи не їхати, це лише ваш вибір, і нікого не слухайте про те, що не треба їхати. Навіть якщо я вам кажу, не треба їхати, у кожного біженця буде своя історія. І вам завжди будуть казати, що вже не треба їхати, допомоги вже нема, вже тобі там нема чого робити і так далі. І вас будуть всі відмовляти лише тому, що ви робите щось, що інші люди собі забороняють робити. І коли ми бачимо, що хтось щось робить, а ми собі не дозволяємо цього зробити, нам не хочеться замотивуватися і почати робити це самостійно, а нам хочеться сказати: в тебе нічого не вийде, для того, щоб підтвердити те, що в мене нічого не виходить не тому, що я нічого для цього не зробив, а тому, що такі обставини. Тому що якщо в нашому полі з'являється людина, в якої щось виходить, ми такі, тобто можна було це зробити. Я сподіваюся, ви зрозуміли мою думку про те, що якщо ви маєте в голові план про те, щоб переїжджати в Італію або в будь-яку іншу країну, і ви просто боїтеся, або вас зупиняють всі, хто кажуть навколо, що це неможливо, складно, не треба, ти там будеш один, ти там нікому не потрібен і все інше, що я так дуже люблю, коли розповідають про інші країни. Якщо вам потрібна підтримка і мотивація, напишіть в коментарях, я з радістю вас підтримую в цьому рішенні, тому що треба бути сміливими в своїх бажаннях. І тоді всі дороги і всі взагалі можливості будуть перед вами відкриватися, тому що моя історія переїзду в Італію, вона виявилася складною і водночас дуже легкою в плані того, що всі карти складалися так, як мені було потрібно і важливо. Я отримала пермесо за 2 місяці. Всі люди чекали півроку. Тому у вас буде ваша власна історія. Якщо ви вирішили летіти в Італію, летіть. Пишіть мені в коментарях, які питання я забула освітити або розповісти. Я б ще хотіла розказати вам про різні регіони Італії. Для цього мені потрібні будуть люди, які живуть в різних регіонах. Тому якщо ви також зараз знаходитесь в Італії, але ви самі українці, напишіть мені також в коментарях, будь ласка, я з вами зв'яжусь, ваші Instagram, для того, щоб ми з вами, можливо, зробили класне відео, яке допоможе іншим людям або українцям, які зараз знаходяться в Італії. Дякую, що подивилися цей влог. Я була рада з вами поговорити, була з вами рада з'їздити у Портофіно і погуляти там, зняти для вас шматочки натхнення. Побачимось в наступних відео. Бувайте!